Слідчий експеримент проводиться в місті Одеса.
Автомобіль стояв приблизно на цій території ззаді.
Після відправлення перших фото автомобіля ви чекали команди, чи палити автомобіль, чи не палити, так? Здійснювати підпал, так? А які предмети ви застосовували для підпалу автомобіля?
Я застосовував <clears throat> керосин, я облив капот і облив лобове скло, більше нічого. Потім я запалив ганчірку, там, кусок тряпочки, і вкинув на капот.
За підозрою у підпалі автомобіля нами оперативно затримано 20-річного місцевого мешканця. Зловмисник у скоєному зізнався. Слідчі за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчинене шляхом підпалу. А суд вже обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення. Слідчі дії тривають.